День, дорогі друзі, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні зніматимемо для вас мототрактор кентавр 240В. Це моделька десь на півроку, може трохи більше, пропадала з радарів. Тепер вона повернулася. Там начебто ненадовго ці трактори з'явилися знову, тобто якісь перебої на заводі все ж таки є, але в цілому вона поки що є по наявності. Значить, це модель мототракторна. 24 двигун. Тут двигун у нас іде 11-15, одноциліндровий на 17,6 кВт потужності. Рама на цих моделях ще йде звичайна, 70-ка. Резина 6,12, 9,5, 16, кругле крило. Насос на цих моделях, як і на 200B кентаврах, іде винесений, від двигуна напряму працює. Всі ремні йдуть через натяжний ролик. До речі, от кому треба була довжина ремня, може комусь буде цікаво. От скрінуйте, щоб у вас було. Задня навісна система у нас примусового типу, виносний гідроциліндр, ось його розширювальний бак під масло, причепний механізм, сюди ставиться перехідна плита, працюєте з гідравлікою, там, з фрезою, з плугами, все через плиту, по суті. Колія регульована, тут 50-й вал іде 50 мм, колія від метр до 1,38 м виставляється. Є також додатковий ручійок для під'єднання або косарки, або копалки там вібраційних, ну, такого плану обладнання, гілкоподрібнювачів і так далі. Комплектація у нас іде зазвичай фреза та плуг, і ще з трактором іде зіп, передні крила. Датчики винесені у нас на прибор приладів, все є, все показую. Так, коробка зі зміщеним центром, три передачі вперед, одна назад, є стояночне гальмо, повишені, поніжені, гідравліка, здвоєна педаль гальм, щеплення, газ і блокування півосі. На цих моделях блокується ціла півось, тобто вона у вас може бути або постійно заблокована, або постійно розблокована. Також ці моделі обладнані додатковим генератором, він стоїть у нас під капотом ось там. Ледовське освітлення. Біле світло тут показує. Якщо вас зацікавила дана модель, коштує вона на сьогоднішній день за комплект 2800 доларів. Замовити можете за номером, який бачите на екрані. Доставка у нас безкоштовна, нагадую, без передоплати, гарантія 2 роки на кентаври офіційна. Всім гарного дня!